Правоохоронці викрили масштабну схему розкрадання лісу на Камінь-Каширщині. 14 фігурантів, серед яких посадові особи однієї з філій ДП «Ліси України», Головного управління ДСНС на Волині, підприємці та перевізники. Злочинна група, прикриваючись офіційною товарно-транспортною накладною та бирками, возили незаконно зрізані дерева. В основному фігуранти працювали із сосною, березою, дубом, вільхою та грабом. Надалі ж збували товар за готівку. Так, фігуранти начикрижили понад 1100 дерев на суму понад 6 мільйонів. До слова, організатор злочинної схеми після викриття вчинив самогубство.
У ході понад двох десятків санкціонованих судом обшуків у фігурантів провадження вилучено грошові кошти в різній валюті на суму понад 2 мільйони гривень. Окрім того, вилучено 4 вантажівки, лісодеревину, а також чорнові записи і документацію. Нині вирішується питання про обрання їм усім запобіжних заходів. Шістьом фігурантам уже обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Окрім того, вирішується питання про відсторонення фігурантів провадження, ті, що є правоохоронцями, від посад. Ще троє підозрюваних перебувають у розшуку.